Привіт! У сьогоднішньому епізоді швидких Photoshop порад я розповім, як застосувати стиль шару на іншому шарі. Отже, скажімо, у нас є шар один, і у нього є тінь. Є шар два, який тіні немає. Для того, щоб застосувати цей самий стиль на другому шарі, нам потрібно просто натиснути правою клавішею миші і вибрати опцію Copy Layer Style, тобто скопіювати стиль шару. Потім йдемо у другий шар, знову ж таки клацаємо правою клавішею миші і вибираємо Paste Layer Style, тобто вставити стиль шару. Отже, бачите, тепер другий шар має такий самий стиль, тобто тінь, як і перший. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!